Надія Василівна працює кондукторкою у трамваї вже двадцять років. Супроводжує пасажирів на роботу, проводжає додому. За роки своєї роботи вона бачила різне, адже у транспорт кожна людина сідає зі своїми радощами та печалями. Вона розповідає, що її робота не просто продавати квитки, а бути психологом, зуміти підтримати пасажира у будь-якій ситуації.
Перший день, ну як і у всіх людей, я дуже хвилювалася, я не знала, як, що, мені було, ну, ніяково, я даже, даже, ну, піджилки трусилися, скажімо так, так. Ну, а потім якось так, мені попалось так, що і водій був такий доброзичливий, зрозумів, що в мене перший день, що я хвилююся, що мені дійсно якось так е, тяжкувато. І сталося так, що пасажири, я роззнайомилася з ними, і пасажири мені показались, вони такі всі добрі, вони якісь всі такі. І, і так, так сталося, я вийшла і на другий день, і на третій, і так пішло як по накатанні. А спочатку було лячно, дуже лячно. У нас раненько потрібно вставати, пізно закінчується друга зміна, тому що спочатку ми людей повинні на роботу відвести, потім з роботи відвести додому. Ну, ми повинні бути психологічно такі
Витривалі.
витривалі, тому що заспокоїти пасажира, так якось, щоб не, не було конфліктних ситуацій, це обов'язково. От у мене теж були такі, навіть ще до війни, ну до війни було мало таких. А як почалися ці страшні часи, у нас дуже багато приїхало з Донбасу людей, і вони, хто їхав далі, хто тут і остався. І кожному потрібно було підсказати, та навіть й добре слово сказати. Ну, це якось так, ну, в душі повинно бути, що бачиш, людина, от чого вона така от веде себе так, чи агресивно, чи, значить, ну, не просто ж так вона веде себе. Тобто ми повинні заспокоїти людину і війти в її положення. Навіть буває таке, що багато от заходили, ну, у нас немає коштів, ми з Бахмута їдемо. Ніяких питань зовсім, куди вам потрібно доїхати, куди вам вийти, я вам підскажу, не хвилюйтеся. І от вони виходять, і вже якось так їм хоч трошечки, а вже легше.
Наступна зупинка батальйон Дніпро.